В цій операційній лікарі відділення інтервенційної кардіології Центральної міської клінічної лікарні виконували операції у хворих з гострими серцево-судинними станами. Віднедавна до комплексу ангіографічного обладнання додали нове оснащення для оперативного лікування аритмій серця.
Завдяки застосуванню цього апарату ми можемо лікувати самі складні форми аритмії серця, від яких помирають люди.
Аритмія – це порушення нормального ритму роботи серця. Патологія дуже поширена. І ще донедавна на базі відділення кардіохірурги могли лікувати лише ті збої серцевого ритму, коли частота серцевих скорочень була дуже низька, і пацієнтам вживляли спеціальні серцеві імпланти, водії ритму. Два нових апарати дозволяють лікувати інші види аритмій з прискореним серцебиттям.
Це е, дві різні методики. Одна радіочастотна, тобто ми прижигаємо певні ділянки серця для того, щоб аритмія не появлялася. І кріо – це приморожування певних ділянок.
Фібриляція передсердь – це вид аритмії, коли верхні камери серця не скорочуються, а тріпотять. Тоді серце не може повністю викачати з них кров. Вона накопичується, утворює згустки, і це може спровокувати інсульт.
Кріоабляція – це тільки для лікування фібриляції передсердь. Вона найчастіше призводить до інсульту як ускладнення. Тому цей апарат сугубо для лікування цієї, цього виду аритмії. Згодом ми докупимо ще обладнання для лікування вже шлуночкових аритмій.
Дві нові установки дозволяють двома малоінвазивними операційними методиками позбавити пацієнтів складної серцевої патології, яку досі лікували лише пігулками.
Найчастіше це прискорене серцебиття. Люди відчувають саме його, задишку в цей час, там пітливість. От тоді це до нас робиться місцева анестезія в паху, робляться проколи, доступи. І за допомогою катетерів доходимо до серця, виявляємо певні ділянки, які викликають цю аритмію, і їх прибираємо.
Апарат для виконання кріоабляції єдиний на Сумщині, їх лише вісім по всій Україні. Отримувати медичні послуги на базі Центральної міської лікарні зможуть жителі інших міст та областей України, говорить міський голова.
Треба просто звернутися в нашу центральну міську лікарню і зробити дану операцію. Після операції позитивні результати, три їх вже оперативних втручання відбулися, одразу позитивний результат, і у людини немає аритмії, і вона не страждає, немає ризику інсульту, інфаркту. Тобто це серйозний крок вперед, щоб ми рятували людей ще більше.
Апарат дві тисячі двадцять третього року випуску. Його вартість тринадцять і сім десятих мільйони гривень. Придбали обладнання за кошти міського бюджету.
В цьому році є також ще лабораторне обладнання, яке ми придбали за рахунок коштів міського бюджету, бюджету для наших лікувальних закладів. Є нові апарати для проведення ультразвукового дослідження. І я думаю, що в подальшому не менша увага буде звертатися на галузь охорони здоров'я, бо на сьогодні це є однією з стратегічних, скажімо так, галузей також. І потребує уваги.
Директорка Центральної міської лікарні говорить, у колективі відділення інтервенційної кардіології за останній рік зробили величезний якісний крок у розвитку кардіохірургії. Це черезшкірна ангіопластика, стентування, а у співпраці зі столичними колегами це кілька пересадок серця, операція на відкритому серці. Нове обладнання дозволяє створити і новий напрям кардіохірургії.
У нас давно вже виникла така ідея створити центр аритмології на базі лікувального закладу, оскільки ми єдині в області маємо такі, е, такі можливості, то, безумовно, ми хотіли би надати інформацію, щоб хворі із районів Сумської області, можливо, з Полтавської, з Чернігівської, з Харківської, які у нас лікуються в інших лікувальних структурних підрозділах, мали можливість приїхати і отримати тут таку допомогу.
Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини С Т С.